На вивіски в Івано-Франківську чекають революційні зміни. З фасадів будівель зникне яскрава реклама, а вітрини крамниць набудуть європейського вигляду. Втім, поки що це лише проект. Новий порядок розташування вивісок розробили у комунальному департаменті. Кажуть, чимало існуючих в Україні положень давно застаріли, тому звернулися до європейського досвіду. Зокрема, вивіска має бути у вигляді окремих літер на фасаді. Якщо ж вона із підкладкою, то виключно невеликого розміру та у відповідності з кольором будівлі. Крім того, будуть конкретно прописані місця, де саме на фасаді її можна розмістити. Кардинальною відмінністю є й те, що власникам закладів більше не доведеться погоджувати проект вивіски. Для підприємців лише підготують зразок, як має бути правильно.
Підприємець просто собі робить вивіску за даним зразком. Нічого, тобто не видумуючи, там, не, не додумуючи і так далі. Тобто чітко слідуємо зразку. Виконав згідно то, тої норми, яка є записана, значить ніхто тебе не чіп- не чіпає. Якщо вивіска в неналежному стані, то ще одна принципова відмінність, що муніципальна інспекція має право її демонтовувати без рішення виконкому, без будь-яких попереджень. Тобто дали припис, там не виконав за три дня, сам не демонтував, значить ми тобі демонтовуємо.
Окремий пункт – вітрини. Вони повинні бути відкриті. Адже, як відзначають посадовці, найкращою рекламою для крамниці є товар, який вона продає. І саме він, а не кольорові банери, повинні приваблювати покупців. Мешканці Івано-Франківська погоджуються, що у цій сфері давно пора навести порядок. Мовляв, за величезними барвистими вивісками зовсім не видно історичних будівель. І загалом таке рекламне засилля псує міську архітектуру.
Я думаю, що все ж таки, як ми йдемо до Європи, то бажано старатися вже відповідати тому рівню. Тому і, звичайно, що гарно, коли все акуратно. І я думаю, що більш все ж таки за, за акуратні вивіски, а не де попало.
Потрібно, щоб була композиція, е, потрібно, щоб вони е, гармонували з архітектурними особливостями. І я вважаю, що це основна проблема е, фасадів Франківська зараз.
Вивісок може бути багато, але вони мають бути, ну, скажімо так, зацікавлювати. Не просто звичайний якийсь банер, такий, ну, скажімо так, який виглядає досить, я б сказав, плоско. А от такі е, вивіски, які можуть реально зацікавити, такі, щоб були або намальовані на самій будівлі, або е, зроблені, наприклад, з якихось дерева, з металу, таке, щоб це виглядало е, досить тематично, можливо, під е, стиль міста.
Новий порядок розташування вивісок винесуть на громадські слухання. Посадовці сподіваються, що він вступить в дію вже з дві тисячі сімнадцятого року. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.